Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з художньої літератури. Ми з вами вже прочитали багато дитячих книжок, які написали українські письменники. І сьогодні ми почитаємо з вами ще одне оповідання, дуже цікаве, яке написав Василь Сухомлинський. Малята, спочатку давайте пригадаємо, які саме твори писав Василь Сухомлинський. Гадаю, що ви сказали правильно. Він писав казки, оповідання для дітей. Василь Сухомлинський дуже любив дослухатися до природи та пильно спостерігати за нею, і не тільки, за всім оточуючим. І саме це все він відображав в своїх літературних творах. Тож сідайте зручненько і послухаємо. Оповідання називається «Ледача подушка». Маленькій Яринці треба рано-рано вставати, до дитячого садка йти. А не хочеться, ой як не хочеться. Увечері і питає Яринка дідуся. І чого це я рано ніяк не прокинуся? А це тому, що в тебе ледача подушка, каже дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми її, винеси на свіже повітря і добряче вибий. Вона й не буде ледача. Другого дня, рано пораненьку, знов не хочеться вставати Яринці. Але ж треба подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилася Яринка, швиденько одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та й кулачками її, кулачками. Вернулась до хати і поклала подушку на ліжко. Й умиватися побігла. Кішка на дереві нявчить, за вікном вітерець гуде, і дідусь у вуса сидить і посміхається. Малята, давай-но пригадаємо, як називається це оповідання.
Правильно, малята, ледача подушка. А хто пам'ятає, хто є автором цього оповідання? Я вам трішки підкажу. Ім'я письменника Василь. Молодці, Сухомлинський. Дітки, а про кого йшлося в цьому оповіданні? Правильно, про дівчинку Яринку, її дідуся і ледачу подушку. Дітки, а чим саме вам сподобалось це оповідання? Розкажіть, будь ласка, батькам свої враження від прочитаного. А я на цьому з вами прощаюсь. До наступної зустрічі!